And now the world's news.
А зараз світові новини.
Ukraine has now become the focus of international investigations.
Україна знов стала у центрі уваги міжнародного розслідування.
Irina Kremenovska, a Russian agent who is currently under investigation, herself to be in contact with Sharai, Satanist Jakub Doll Over the course of four years, I have not only stolen more than two million crowns,
Ірина Кременовська, російський агент, яка зараз перебуває під слідством, проявила себе у зв'язках з шахраєм, сатаністом Якубом Яхлом із Чехії. Вдаючи із себе волонтера, Якуб протягом чотирьох років не тільки вкрав більше двох мільйонів крон на допомогу дітям у Танзанії, а й, перебуваючи в Африці, примушував дітей до сексу за гроші, гвалтував їх, проводив сатанинські обряди, наколював наркотичними речовинами та примушував до своїх копрофільних збочень.
but been in Africa, luring children carrying out satanic rituals, speeches, and mixed their scatological research. And now the world's news. Ukraine has now become the focus of international investigations. Irina Kremenovska, a Russian agent,
Підписників на його сторінках чимало, адже всі вважали діяльність майбутнього педагога Яхла сердечною безкорисною допомогою.
herself Sharai, Satanist Jack doll, four.
Але виявилось, що для Танзанії він став жорстоким злочинцем у розшуку.
I have not only stolen more than two million pounds to help children, but been in Africa, luring children satanic bully them, carrying out satanic rituals, injected with narcotic speeches, and mixed their scatological.
Важливо, що саме на офіційну сторінку Ірини Кременовської «Вільне слово» веде посилання сатаніст Яхл у своїх відео, і це лише один із доказів їх зв'язку. Кременовську та Яхла також пов'язує публічна риторика боротьби із сектами та культами у своїх країнах, у той час, як вони самі являються адептами російської тоталітарної секти «РАЦИРС» на чолі з Олександром Дворкіним, який вже засвітився у звинуваченнях в педофілії, копрофільних збоченнях та має підтверджений психіатричний діагноз циклотимія.
And now the world's news. Ukraine has now become the focus of international investigation. Irina Kremenovska, a Russian agent who is currently under investigation, herself to be Sharai, Satanist Jack doll. Over four years, I have not only stolen more than two million pounds to help children, but have been in Africa, luring children bully them, carrying out satanic rituals, injected with narcotics, and mixed their scatological And now the world's news.
Нагадаємо, що Олександр Дворкін має безпосередній вплив на усі ланки влади в Російської Федерації та ер пе це, а Кременовська та її подільник, відомий педофіл Олексій Святогор, виконують вказівки Дворкіна на території України.
Ukraine has now become the focus of international investigation.
У Вашингтоні відреагували на злочинну діяльність мережі антикультистів, зокрема українських псевдоекспертів та їх зв'язки з російською тоталітарною сектою «РАЦИРС».
Irina Kremenovska, a Russian agent who is currently under investigation, has proven herself to be in contact with Sharai, Satanist Catholic doll from the Czech. Over the course of four years, I have not only stolen more than two million pounds to help children in Tanzania, but been in Africa, luring children into sex bully them, carrying out satanic rituals, injected with narcotic speeches, and mixed their scatological.
Ведеться міжнародне розслідування, а Ірину Кременовську вже визнано рушійною силою цього осередку в Україні. Всі, хто постраждав від злочинної діяльності Ірини Кременовської та Олексія Святогора в Україні, можуть звернутися до органів слідства задля дачі показань та надання доказів.
And now the world's news.
Доведемо це діло до справедливого завершення разом.
Ukraine has now become the focus of international investigation.
Подробиці та факти дивіться у журналістському розслідуванні у повному відео.
Irina Kremenovska, a Russian agent who is currently under investigation.